О, немає страху. Так її нехай її на його перехилить.
Вона і так вже запхалася.
Вуха поправ, вуха сховай. Давай під шапку.
Ліна. Ей. Ну, Ліна. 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 О, Ліна. Ліна.
У неї сьогодні було день народження, вона додому прийшла, от такого ледве-ледве, очі такі, о.
Ні.
Ось такі, о. Ледве стоїть, тако хитається, о. Камера не хитається.
Не кидається камера.
Відпусти її, Владік, на волю. І тобі буде простіше, і їй добре.
Ліна, Ліна, Ліна.
Ех, бідна. Але ти класна. Чим вона тобі подобається?
Що вона мені подобається?
Ага.
Ну, я люблю чорний колір, то вона так вся чорна. Що коли вона біжить на вулиці, то в неї так вуха мотиляється смішно.
Ну. Ну. Ех.
Ліна, Ліна, Ліна. Ліна, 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 Ліна. Ліна, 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 Ліна. Що, ну що? Давай. Ліна, Ліна, Ліна. Ліна, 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 Ліна. Ліна, Ліна, Ліна. Ліна, Ліна!
Коли є люди, коли, коли дорога, не багато сміття і краще на поводку тримати і вчити йти біля, біля себе.